Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі про дипломатичний фронт. Чого очікувати від виборів Російської Федерації? Чи визнає, власне, цивілізований світ Путіна як нового президента Росії? Про це і не тільки. Далі. Олександр Антонюк, військовослужбовець та політичний консультант. Доброго дня, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, от сьогодні, власне, починаємо із найгарячішого. Ховають Навального на Борисівському цвинтарі у Москві. Прощання з Олексієм Навальним почалося о 14:00 у церкві ікони Божої Матері в Таму й мої печалі. Власне, катафалк з тілом опозиційного політика вже прибув до храму. Присутні аплодують та скандують Навальний. Окрім того всього, і є вигуки «Слава героям», «Росія без Путіна» і так далі. Якщо говорити за реакцію Кремля, то, зокрема, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Кремлю нічого сказати рідним Олексія Навального в день його похорону. Він також зазначив, що в Кремлі не можуть дати оцінку Олексію Навальному як політичній постаті. Можна, власне, лише додати, що Путін, раніше говорячи про Навального, ніколи не вимовляв навіть його прізвища. От питання, якщо так розпочинаємо цей блок, так, пане Олександре, чи можливо дійсно станом на сьогодні отой лозунг, про який кричать москвичі, «Росія без Путіна», чи можуть отакі протести, зокрема, похитнути зараз ту владу Путіна безпосередньо, і з якими результатами можуть закінчитися вибори, чи, власне, не важливо, як голосують, важливо, як рахують?
Я поки що не побачив жодних протестів. І думаю, в ближчій перспективі ми їх теж не побачимо. Стихійний мітинг, приурочений до похоронів даного політичного діяча, ну, це, напевно, слід зараз оцінювати як атрибут. Так, напевно, в Росії є настрої, ну, не напевно, точно, вони є антипутінські. Велика кількість дисидентів, велика кількість консерв, які виїхали з території Російської Федерації. Все це є атрибут цієї війни. Але станом на сьогодні, якщо ми говоримо в цьому контексті, Кремлю абсолютно наразі і самому Путіну поки що мало що загрожує, тому що я постійно про це говорю, я не вірю в народні бунти на території Росії, але я вірю в двірцеві перевороти.
Угу.
І саме на цьому, очевидно, ми маємо зосереджуватися з нашими західними партнерами, якщо ми говоримо про режим в цілому, і ми говоримо про злочинця, терориста номер один в країні, точніше на земній кулі тепер, який тероризує не тільки Україну, Україна просто потерпає сьогодні фізично, але перед тим були тероризм стосовно інших народів, стосовно інших країн.
Ну,
Ми говоримо про Придністров'я, ми говоримо про Абхазію, ми говоримо про Ічкерію.
І якось світ на це все реагував так собі, відверто кажучи, чим тільки зрощував цього терориста. Тепер це вже глобальні виклики. І тут два, по суті, має бути дві мети. Ліквідація цього терориста. Як він буде ліквідований, це вже питання технічне. І сегментація території Російської Федерації. І тут має бути підхід не просто з точки зору безпеки, а простий здоровий глузд, який ми чітко, ну от, якщо ми говоримо про підходи моделювання економік, і в цілому, то регіони, які би зараз жили би, скажімо, самостійно і вибудовували різні там вектори колаборації економічних, політичних тощо з іншими країнами самостійно, то маючи ті природні ресурси і той потенціал, який є в кожній республіці, в кожному федеративному окрузі Російської Федерації, очевидно би змогло би забезпечити з часом рівень життя достойний, а не такий, як проживає сьогодні глибинка на території Росії, звідки викачуються ресурси, а потім під виглядом централізованих там надходжень, скажімо, субсидіюється або надається ті чи інші кошти. Але разом з тим треба чітко розуміти, що оця бідність народу, точніше народів, якраз і створює ці передумови для того, щоб це населення перетворювалося в це своєрідне гарматне м'ясо, яке потім кидається на війни проти, ну, спочатку сусідніх країн, ну і потім для інших там провокацій. Тому що, от як показує статистика, навіть елементарно, от тут не потрібно там дуже бути аналітиком великим, да, щоб зрозуміти, що країни, де населення живе забезпечено, так, в них є професійна армія, як правило, вони займають більше питання безпеки, є геополітичні задачі, але саме населення навряд чи використовується в бойових діях, особливо якщо ми говоримо в агресивних бойових діях по відношенню до інших країн, якщо, при умові, якщо це населення живе більш-менш забезпечено.
Угу.
А і навпаки, ми бачимо, що ті країни, де населення живе за межою бідності, як правило, це країни представляють потім собою піратські країни. Це ми говоримо про Сомалі, да, наприклад. Чи ми говоримо про той же самий Іран, чи ми говоримо про Північну Корею, де люди – це ресурс. Ну і знову ж таки про Російську Федерацію. І як приклад теж можу сказати, що якщо би в бурят жив би більш-менш забезпечено, їздив би на автомобілі, там, ну, скажімо, німецького виробництва, там, п'ятирічної давності, середнього такого класу, так, як ми, скажімо, ще декілька років тому, ну і зараз, в принципі, то навряд чи ми би його побачили би в Київській області.
Угу. Ну, то якщо говорити далі по темі безпосередньо щодо тієї ситуації, яка зараз є в Москві, зокрема щодо похоронами, то там також відомо, що перед похороном по перетині власне були розвішені камери додаткові. Окрім того, серед мітингарів, так би мовити, так, є ФСБшники, які ходять із своїми камерами і фіксують найбільш активних громадян, так, які висловлюють своє певне невдоволення. Ну, зрозуміло, що вони фіксують їх не просто так, мабуть, поки що вказівка була дана не чіпати, нехай собі відплачуть, відкричать, а потім, власне, буде проведена по них робота.
Ну, це проблема громадян Російської Федерації, насправді. В мене, чесно кажучи, немає якоїсь такої емпатії, тому що хороших русських, на моє переконання, ну, якщо і є, то це дуже незначний відсоток адекватних. Ну, а зрештою, давайте говорити, ну, більшість населення чомусь це влаштовує. Ну, так, є, я ще раз повторюсь, є категорія людей, так, які ризикують, і очевидно, що і нічого нового немає в тому, що ця країна, починаючи з 90-х років ще за Єльцина, тобто ті, хто сьогодні, ну, раніше називався НКВД, КГБ потім, так, стали ФСБшниками, ну, частина, знову ж таки, там зовнішня розвідка і ГРУ, це окремий вид спецслужби. Але що таке сьогодні російська влада? Це симбіоз криміналу і спецслужб. І в результаті от є виклик. І ці виклики є всередині країни, ці виклики є для глобального світу. Якщо ми говоримо про зміну режиму, тому що це питання ж, в принципі, глобальне, так? Дуже багато ілюзій в наших західних партнерів, зокрема в окремих там інституціях і політиків Сполучених Штатів Америки. Але ви розумієте, щоб змінити росіян в цілому, потрібно декілька поколінь. Тому що населення, яке ще з періоду царської Росії, це ще за Петра І, якщо не йти далі, вирощувалося і формувалося як патерналістичне суспільство, і, власне, як от з цим рабським мисленням, тобто це вже інший світогляд, то щоб викорінити цю генетику, ну, це може там звучати як конспірологія, але це генетика, як не крутіть. Ну, потрібно для того, щоб, наприклад, ті, хто має народитись, наприклад, в цьому році, вже не бачили Путіна. І тільки їхні діти і їхні внуки будуть себе представляти більш-менш цивілізовано, в своїй більшості. Все решта це, на превеликий жаль, закладено оцей комплекс, закладений цей імперіалізм, той фашизм, ну, тобто, якщо хочете. І в кінцевому результаті це якраз і не дає можливості створити на території Російської Федерації демократичний устрій. Можливо, якщо буде сегментовано, якісь округа будуть, грубо кажучи, розвиватися демократичним шляхом, інші будуть навпаки більш тоталітарні режими. Тобто там же ж питання етнічності, культури, традицій. Тобто тут є, наприклад, якщо ми говоримо про частину мусульманського світу, там своя традиція. Якщо ми говоримо про, скажімо, там про християнство, це інша частина. Знову ж таки, беремо за основу російське православ'я.
Угу.
Тобто, ну, це, грубо кажучи, спотворена християнська релігія, яка перетворилася на інструмент пропаганди і на інструмент розкрутки шовінізму. От тут вам такий багаторівневий, типу, такий рівень пласти з того, з чого формується взагалі управління такої країни, як Російська Федерація.
Ми б ніколи не визнали результатів майбутніх виборів у Російській Федерації. Президентка Європарламенту Роберта Мецола прокоментувала нинішню ситуацію в Російській Федерації у інтерв'ю, власне, Радіо Свобода. Далі цитата: «Смерть Олексія Навального – це жахливо. Це дає чітке розуміння того, що у теперішній Росії неможлива жодна опозиція, і навіть реакція, яку ми спостерігаємо після його смерті, обурення та придушення російською владою будь-кого, хто висловлює таке обурення. Це для нас показник того, що в якій країні, в якій ситуації наразі є Росія». Пане Олександре, чи визнає, власне, світ Путіна після виборів? Чи може дійсно не визнати і від яких країн варто очікувати невизнання, власне, російського диктатора президентом Російської Федерації, так як це було з Лукашенком, і що це дасть в майбутньому для нас?
На превеликий жаль, я поки що не бачу тенденції, щоб у світі піднімалося питання про невизнання президентом Російської Федерації Володимира Путіна. Таких навіть наративів немає, навіть натяку. Ну, може, в якихось маргінальних групах, або з точки зору, наприклад, такі, як я, можуть озвучувати цей наратив. Тому що, керуючись навіть заявою, яка була минулого тижня озвучена представниками G7, да? Ну, тобто там було формулювання наступне. Ми не визнаємо вибори, результати виборів на окупованих територіях. Тобто самі вибори вони визнають, і легітимність Путіна вони визнають. Ну, треба все ж таки віддати належне, більшість населення Російської Федерації станом на сьогодні підтримують Путіна. Чому там немає опозиції і так далі, це вже питання, знову ж таки, технічне, це наслідки, в тому числі і того, як Захід спав. Або підігрував, торгував, ну, тобто, тому що корупція, на превеликий жаль, і присутня і в західних культурах і в західних традиціях. Це теж правда.
Угу.
Але якщо ми говоримо з позиції, наприклад, що би було, якщо б не визнання було б Володимира Путіна? Ну, тут, знаєте, тут історія має декілька варіантів. Якщо немає впливу на цю чи іншу країну, то, звісно, можна не визнавати його, але для Путіна в кінцевому результаті це ні холодно, ні жарко. В принципі, він і так теоретично є в ізоляційному режимі. Він не може спокійно прилетіти в Європу, тому що на нього розповсюджується ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Це важливий аспект. Тому в даному випадку, звісно, політично було би правильно, якщо б вибори в Росії не визнавалися б жодні, з огляду на те, що в ці вибори втягнуті окуповані території України. От сама підстава, вона би дала би можливість відновлення хоча б в теорії і правильне виставлення акценту стосовно міжнародного права. Якщо держава-агресор в окупованій території потім проводить ще там вибори, вибори вважаються взагалі недійсними як такими. Це би було б правильна позиція цивілізованого світу. Принаймні, починати треба з формулювання наративів, з формулювання позиції, і, відповідно, по них вже далі діяти принципи, вибудовувати принципові рішення.
Угу.
Це значить вводити ембарго повноцінне, вводити подвійні, потрійні санкції, тобто так навіть з тими підприємствами західними, які, обходячи санкції, використовуючи країни третього світу чи треті країни, тобто постачають той чи інший вид продукції. Тобто такі підходи мають бути, але треба чітко розуміти, що санкції також, відповідно, не працюють, тому що можемо за основу взяти Північну Корею, можемо за основу взяти Іран. Країни живуть під санкціями, тим не менше зброю роблять, тим не менше створюють загрозу для інших країн. Ну, знаєте, світ повинен, <laughs> ну, ми багато теоретизуємо на цю всю річ, але дуже багато бутафорних і наполовинчастих рішень в кінцевому результаті і дають можливість таким державам формувати тоталітарні режими і здійснювати потім атаки на країни демократичні, причому використовуючи і демократичні інструменти, воюючи проти демократії.
Угу.
Тому чим швидше істеблішмент це зрозуміє, чим швидше це зрозуміють еліти, я маю на увазі не тільки політичні, а в різні соціальні групи, це починаючи від відомих людей, там, від представників шоу-бізнесу, від письменників, митців, від телеведучих, журналістів до, скажімо, там якихось авторитетних людей, просто, ну, які проживають і займаються там простими речами, так, наприклад. Це буде доходити швидше, так? Тобто, коли просто цінності будуть відповідати певним діям, тим, скажімо, світ матиме уникнути або якоїсь великої трагедії, великих потрясінь, або, скажімо, боротися з тими ж самими викликами, але меншою ціною.
Ну, власне, от нещодавно комітет з розвідки при президентові України так вимістив звернення до українців, не лише до українців, а й до міжнародної спільноти щодо так званої спецоперації ФСБ, гібридної війни, як назвали, сказали про те, що на неї виділено, так хтось її називає Майдан-3, на неї виділено вже понад...
Ні, хтось, можна, я уточню. Значить, назва «Майдан-3» – це назва, робоча назва спецоперації, яку називає російські спецслужби. Це не назва українців, це не назва не головного управління розвідки чи там Офісу президента. Це є назва робоча ФСБ.
Так.
Отак вони її назвали, а відповідно головне управління розвідки, яке дістало ці дані, просто прочитало це на папері, де написано «Спецоперація Майдан-3».
Так.
Тобто це і назва, яка тому от я просто от хочу, щоб це от наша аудиторія чітко зафіксувала. Ну, тому що дуже багато зараз навіть середовище патріотично, скажімо, ті, хто себе чомусь ще називає опозиційними політиками, у нас немає, ну, я розумію, в принципі, політичну культуру, це теж нормально для демократичної країни, які чомусь вважають, що це є адрес їхню сторону.
Угу.
І говорять, так чекайте, ми ж не піднімаємо взагалі такі питання, ми ж за єдність. Так я чітко хочу просто, от зараз, вибачте, що перебив, але просто, щоб було чітко зрозуміло. Майдан 3 – це та спецоперація, яку Росія чомусь, от вона от, всі наші революції називає, тобто нумерує Майданом. В Україні немає поняття ні Майдан 1, ні Майдан 2, ну, і Майдан 3. Тобто я просто хочу, щоб всі пам'ятали, у нас є історично зафіксована революція на граніті, Помаранчева революція, революція гідності. Між помаранчевою революцією і революцією гідності так була акція, яка називалась Євромайдан. Але Євромайдан – це була акція в підтримку, це була акція про мрію, це про євроінтеграційний курс, це був взагалі позитив. І в Євромайдан перейшов в Революцію Гідності тільки після побиття студентів. Тобто, коли пішло вже навіть боротьба не за європейські цінності, а вимога справедливості. Я просто хочу, щоб наша аудиторія чітко це усвідомлювала. І коли вживається Майдан 3, просто і починають її пояснювати з точки зору, що це Офіс президента, чи це влада щось придумала. Друзі, ви вже потрапили на вудочку спецслужб Російської Федерації. Ще раз, немає нумерації Майданів, тобто це наша культура, це наше ідентифікування, якщо хочете. І коли ми говоримо тепер про Майдан 3 як спецоперацію, я просто хочу, щоб патріоти розуміли, мова йде не про вас, а мова йде тих, хто колись був або кого ми ідентифіковували як антимайданівці. Це проросійські сили, в тому числі, які іноді носять вишиванку. І, наприклад, для наглядності, я просто хочу, от, щоб наша аудиторія, наприклад, погуглила Остап Стахів, є у Львові, косить під патріота. От є такі, да, от, наприклад, от, антивакцинатор свій час. Тобто людина, яка, по суті, от, просуває там російські наративи тощо. Це для західної аудиторії. Для східної аудиторії буде інший авторитет, умовно, так? Тобто, що їх поєднує? Багато конспірології. Тобто там люди можуть розповідати, наскільки світодіодна лампочка, наприклад, шкодить здоров'ю. І тому подібне. І в них достатньо непогані аудиторії. Це попри тому, що з ними мала би працювати контррозвідка українська. Саме от про такі сили і про таких людей, тобто і сьогодні говорять, це ті, хто входили в пул медведчуківських каналів, наприклад, там є і псевдоексперти, є різні середовища, різного рівня. Тобто ми говоримо саме от про цю категорію громадян України, які з них, які частково той же самий Остап Стахів має начебто кримінальну справу, наскільки я так пригадую, а інші ще не мають.
Тобто, от саме про таке говориться, ми говоримо в контексті України. Тепер, наприклад, як це впливає? От на що розрахунок? От я також був декілька місяців на передовій, і я плюс-мінус розумію навіть по своєму досвіду, як ти оцінюєш ситуацію на фронті і взагалі, будучи під обстрілами. Тобто, ну, психіка стресує в будь-якому випадку, ну повірте мені. І от різні конспірологічні речі закидуються. І вони заходять в тому числі і патріотичним, навіть критично мислячим там військовослужбовцям. Витримує якась частина, може і не витримати. І от дивіться, тут іде історія, от даремна війна, а коли ви знаходитесь і вас постійно по вас там обстрілюють, да, там, наприклад, в якийсь момент потім залітає та чи інше там через TikTok, через Telegram-канали, там в розмовах, допустимо, тема про переговори тощо, тут розкручується антимобілізаційна кампанія. І оце все от таким також багатослоєвим шаром накладається, і в результаті ще потім пропихається от історія про, скажімо, цей там переговори, так, там чи заморожений конфлікт. І керуючись інстинктом самозбереження, там страхами тощо, на велику частину там аудиторії Російська Федерація намагається таким чином впливати. Саме про такі речі йдуться. Тут ще починають розкручувати тему там легітимності влади, це теж окрема історія. Да? І от таким чином намагаються розхитати ту єдність українців. А я хочу нагадати, що в 22-му році та єдність, яка була в суспільстві, владі, так далі, ну, вона, по-перше, нас здивувала, давайте говорити чесно, так, ми самі від себе такого не чекали, да, але, виявляється, ми можемо. І подивіться, навіть не маючи тої великої кількості номенклатури, яка в нас сьогодні є, ну, номенклатури в нас є, збільшилась. От кількість її, напевно, таки бажає бути кращою. Тобто, щоб аудиторія також розрізняла наявність номенклатури і її кількості, це не тотожні поняття. Так ось, навіть маючи ті засоби в перші дні партизанського ведення війни, подивіться, як ми сильно дали по зубам москалям. Ми провалили їхній план, бліцкриг. І західні розвідки в першу чергу були шоковані, так? Ну, вже про москалів говорити годі.
Угу. Дійсно, от щодо легітимності, я якраз таки мала вас запитати, тому що так, один із пунктів, власне, є саме щодо планів Російської Федерації, щодо розхитування України на ґрунті легітимності Зеленського після завершення каденції. Ви знаєте, ми стільки разів вже говорили про вибори, про те, що це дійство, це воно взагалі не на часі, і вже і українська влада виходила зі зверненнями, і навіть вже і світові лідери, мені здається, що вже заспокоїлися із темою виборів, і вже більше, в принципі, ніхто не піднімає цю тему під час різних звернень, під час різних транслювань якихось урядів і так далі, чи організацій. А от вони знову ж таки хочуть. Наскільки це дійсно і буде дієвим інструментом і взагалі, як світ, чи можливо у світі світ підбурювати до, і щоб світ, власне, стимулював Україну в якихось цих питань, взагалі, чи це реально?
Ну, реально, тому що світ не є однотипним. У світі різні течії, різні думки, різні культури, так? Різні політичні погляди. Ми з вами знову ж таки спираємося. Сьогодні світ бореться, є демократичні, є тоталітарні режими, так? От, в тій же самій Європі. Ну, давайте подивимося, от начебто Польща, наш союзник. Подивіться, там же ж є проросійські сили, наприклад, Конфедерація, да, незалежність і єдність, здається, ну, типу, независимость і неподільність, отак воно називається по польською мовою. Ну, подивіться, маргінальна начебто, хоча не зовсім маргінальна політична сила, але тим не менше вона створює зараз... Так, я на зв'язку?
Так, ви на зв'язку, ми вас чуємо. Ви нас...
Алло.
Так, ви нас чуєте? Тому що десь, можливо, навіть може зникнути зв'язок, але ми вас чуємо, бачимо. Ми зараз вам перетелефонуємо, тому що, можливо, якісь є проблеми зі зв'язком. Власне, як зазначив Олександр Антонюк, можливо, власне, розхитати ситуацію з перевиборами в Україні у світі, але, власне, наскільки це буде ефективно для України, знову ж таки буде залежати від кожного з нас, адже, як сказав пан Олександр, що дійсно ми маємо триматися один за одного і не розхитувати ситуацію в нашій державі, маємо працювати на одне, на перемогу України у війні проти Російської Федерації. А вона, власне, зробила висновки з 2022 року, коли Україна була надзвичайно єдиною у прагненні, власне, відвоювати свої землі, позбутися російського впливу і так далі. І саме український народ відбив, наші героїчні хлопці відбив тодішню російську агресію Російської Федерації. Пане Олександре, ми вже вас чуємо, чи чуєте ви нас, бачимо?
Та, чую, бачу, ну, перепрошую, зв'язок тут бажає бути кращим, насправді.
Ну, зрозуміло.
Так ось я завершу просто от думку. Тобто є різні сили в Європі, от я назвав Польщі, так, альтернатива Німеччині, це те, що відомо, а в Німеччині, там, Народна партія Марі Ле Пен у Франції. Так от ці будуть цю тему використовувати однозначно. По-перше, ну, розумієте, справа в тому, що от коли ми говоримо про світ, тобто живе той же самий француз, там, іспанець, ну, в країні, він не інтегрований, в нього все добре. Але тим не менше йому політики розповідають, що, особливо під час виборів, да, наприклад, що дивіться, ви ж недоотримуєте фінансування, ваша якість життя стала гірше, хоча воно далеко не гірше насправді, якщо чесно, так? Але на емоціях грають і розповідають, так от там же ж влада, а от у нас же ж вибори йдуть, а що заважає Україні провести вибори, там тоталітарний режим. А ще враховуючи у цих от гавриків, яких я назвав, наприклад, так, які будуть, наприклад, в таких проєктах, як Друга Україна, Медведчуківський проєкт, і ресурси зареєстровані на європейських IP-адресах, так, і почнуть оці теми розкручувати. І от воно буде лягати в ці такі дискусії. І це стане предметом публікаціях у різних виданнях, Ну, давайте теж це визнавати. В ток-шоу тощо. І от воно буде таким чином, на що розраховує Російська Федерація, таким, по-перше, посилити своє представництво через різні такі політичні сили і розколювати оту єдність Європейського Союзу. Тому одна справа є виклики для Європейського Союзу і є для нас. Звідси я, по-перше, дійсно розумію, що влада повинна теж діяти, і вона начебто діє асиметрично. Ну, тут питання буде все рівно, тобто остаточно Конституційний суд, очевидно, буде рано чи пізно давати роз'яснення, хоча для мене логіка рішень Конституційного суду буде очевидна, тому що в нас в Конституції є таке поняття, як безперервність влади.
Угу.
Далі питання стоїть в тому, що президент складає свої повноваження при обранні і інаугурації, наприклад, іншого президента. Ну, це я ж зараз не дослівно це ж трактую, то щоб мене юристи зараз не засудили, тобто я розповідаю якусь саму логіку. Тепер наступне, коли ми говоримо про легітимність. Легітимність – це ще поняття довіри. Так ось, давайте от зараз ми от знову ж таки будемо спиратись на Конституцію України. От ми, коли обрали наш шлях незалежності, коли ми обрали шлях вектору розвитку країни, це євроатлантичний курс, тобто то сьогодні Російська Федерація, яка на нас напала, вона намагається, відповідно, знищити державу, вже про курс то по замовченню, так? Тому що вони ж вважають нас єдиним народом, тільки сепаратистами, значить, їх потрібно покарати. Так от, президент – це, в першу чергу, гарант Конституції, тобто Верховний головнокомандувач і президент – це вже опція, так? І парламент, відповідно, це представницький орган, так? Тобто це ми уповноважуємо своїм голосом здійснювати владу і, відповідно, те, що прописано по повноваженню народних депутатів, і формуємо, відповідно, наше представницьке представництво у владі таким чином.
Угу.
Так ось, оце і є легітимність. І сьогодні ми, як нація, боремось за нашу незалежність, за наше право на життя і збереження нашого курсу. От в цьому питанні. І враховуючи, що президент – це інститут, парламент – це інституція, то, відповідно, питання про легітимність ставити не то, що некоректно. Тому що це є політика, політичні погляди, але наші політичні погляди, навпаки, стали більш єдині. Тому що людей, які, або електорати, які підтримували дружбу з Російською Федерацією, стало кратно меншими, ніж це було ще в 19-му році. А отже, легітимність наша тільки в цьому плані підтримки курсу інституцій виросла. Тож, поки президент є гарантом і поки ми готові боротися, легітимність, підняття і ставлення під сумнів легітимності просто стає неактуальним.
Угу.
А вже коли в нас буде можливість скасувати або, скажімо, вже не продовжувати воєнний стан, тобто це вже коли у нас буде ситуація на фронті інакше, ну, тобто тут дуже багато буде складових. Тоді, очевидно, ми будемо проводити вибори, і тут кандидати будуть змагатися і демонструвати суспільству свої програми, свої команди, як парламентські, так і урядові, в кінцевому результаті, з чим вони йдуть до суспільства, що вони пропонують, які виклики вони бачать пріоритетними і як вони планують суспільству виходи з тих викликів і розвитку цієї країни. Тому що політична культура, очевидно, в нас вона якби формується, але ми також повинні розуміти, що популізму також буде достатньо, що нас чекають ще попереду дуже і дуже багато важких років, навіть післявоєнний період. Але стосовно легітимності, я просто ще раз думаю, що аудиторія наша більшості своїй, точно не 100%, знайдеться ті, хто говорить, він топить за владу і тому подібне, але ну, якщо виходити з тою логікою, яку я назвав, то жодних сумнівів стосовно легітимності бути не може. І з цим ми маємо наративом бути в нас всередині країни, і це ми повинні доносити на Захід. І це має бути унісон. Політичний, суспільний, громадський і всі, хто взагалі представляє так чи інакше державу Україну.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олександр Антонюк, військовослужбовець та політичний консультант, був з нами сьогодні у студії. Дякуємо вам.
Дякую вам.